22 серпня у Миргороді відбувся урочистий захід з нагоди 34-ї річниці Незалежності України, під час якого вшанували волонтерів. Вони надійний тил, який щоденно допомагає захисникам і захисницям. Це люди, що перетворюють свою небайдужість у справжню силу. Захід розпочався з покладання квітів у міському сквері слави на знак вшанування героїв, які віддали своє життя за Україну.
Ми базуємося на тому, що плетемо маскувальні сітки для наших захисників, військових різних бригад. Особисто я з Великої Багачки, а вся наша команда осередки – це село Довгалівка, село Балюки, Якимове, село Широка Долина і село Крутівщина. І у нас запланована до Дня Незалежності екскурсія, і щоб наші жіночки відпочили у селище невеличке Диканька, мальовниче село, дуже гарне. Жінки всі задоволені. Також був із нами староста із села Якимівського старостату. Він теж дуже бере участь, допомагає і жіночкам поправити станочок, підвести сітку до Великої Багачки. Інколи просимо, щоб підвіз її на нову пошту.
Грамоти та подяки волонтерам вручили представники Миргородської районної військової адміністрації, військової частини А-1356, Миргородського полку українського козацтва, Асоціації фермерів та приватних землевласників відродження Полтавщини, а також спілки учасників АТО та бойових дій. До привітань долучилася і Миргородська міська рада. За активну громадську позицію та підтримку Збройних сил України секретар ради Олександр Гуржій вручив подяки Геннадію Кудіну, Григорію Святашу, Оксані Гусаренко та Олександру Сіваку.
Завдяки тісній співпраці волонтерського і волонтерському руху нашої громади і громади Великобагачанської проведений цей захід. Ми, звісно, раніше ще готувались до цього заходу, щоб його провести вмісті з козаками, щоб можна було відзначити тих людей, які своєю невтомною працею, маючи вдома господарство, маючи вдома садиби, але ж вони знаходять час, щоб прийти і вділити час, щоб вив'язати одну, дві чи три маскувальні сітки для наших Збройних сил України.
Нагородження стало щирим виявом вдячності людям, які своєю щоденною працею змінюють життя інших на краще. Волонтери довели, що сила єдності та добра здатна наближати нашу перемогу.